Мешканці гізця проти мобілізації сьогодні у селищі відбувся мітинг, під час якого майже 200 осіб перекрили дорогу. Люди проти того, аби наші чоловіки воювали з терористами. Жінки кажуть, родичів на схід не пустять і стоятимуть на своєму до кінця. Як відомо, майже сотні чоловіків з гвістця вже запросили пройти медичний огляд. У центрі гвістя яблуку ніде впасти. Тут зібрались і люди, і машини. Діти стоять з плакатами. Ні, війні. Мешканці селища перекрили дорогу. Вони обурюються. Кількох десятків чоловіків викликали на метогляд до військомату. Автоматично ті, хто успішно його пройде, буде мобілізований. Жінки переконують, своїх рідних на війну не пустять. Просто як жінка, чоловіка, якого забрали, хочу сказати, що ніякий такий спеціальний медогляд не проводиться. Прийшов штамп, поклали годин і все, і забрали чоловіка на другий день. Ніхто не питає ніхто на передовій з депутатських синів не стоїть. Якби вони там стояли, вже би хтось загинув. А наших простих, які мають іти служити, просто нам м'ясо? ми проти мобілізації, і ми усім серцем і душею просимо забрати і йти воювати там танки що ми повинні воювати. Ми своїх чоловіків синів не дамо, не дамо того, що ми лишимося самі. Нас хто має годувати. Що, що нам дадуть після того? Други. Ми Други. ніяких нікого ні не віддаємо. Чим держава забезпечить усі? У нас сусідки син в Луганську вже другий місяць пішов. Ні зарплати він тижня. Мене дзвонить, бо немає, не може подзвонити. Ні, я дзвоню, ні, слова вже вимовити не може, що їх там обстрілюють. Хлопці, не варто наших пускати. Чого наша західна Україна має йти за, захищати схід, якщо вони східняки, вибачте, на світязі загорають, а нас обсирають одним словом. У гвісі представники військкомату вони кажуть, обурення жінок добре розуміють, але добровольці, які хотіли йти воювати на схід України, уже закінчилися. Тепер згідно з наказом президента, оголошено третю хвилю мобілізації. Вона вже не добровільна. Добровольна було перший другий етап мобілізації. На третій етап вибачаюсь, але патріоти в Коломийському районі закінчили по висновкам комісії. Вод військово-лікарської комісії визначається придатним до проходження військової служби. От, він стає кандидатом, кандидатом. Вот на мобілізацію підтримують жінок і деякі чоловіки. Вони кажуть, готові захищати Україну, але хочуть мати необхідну амуніцію та зброю. А з голими руками на ворожі гради йти охочих небагато. Моя думка що не, не повинні їхати. Е, чому не повинні? Тому що держава не не забезпечує зовсім нічим. Зовсім ми за свої кошти повинні все купити. Ну тоді для чого люди наші там помирали на Майдані, відстоювали нашу державу для того, щоб що? Щоб ми знову ж школи свої кошти і відстоювали свою, свою державу. Я, на мою думку, не повинні ми їхати нікуди. Якщо держава повернеться до нас лицем і почне нам давати все, що належить, то тим ми, звичайно, з дорогою душою, всі там. Ми будемо відстоювати нашу державу. Нема за що там воювати. Нема за що воювати. Бо приїздять люди, біженці тут сидять, а наші, наші люди мають захищати за, захищати їх. Не а так від, час час не солдат добре, не бо, має з чим воювати, берег. солдат голодний, солдат не одітий, солдат не бронежилети немає, ні не немає, ні з чим солдат має воювати. На мою думку, немає він їхати. Чому? Чоловік пішов з мого села, ледве зібрав на з села села. А як піде 10 чоловік, то як він має воювати? Поки люди мітингували і перекрили дорогу, яка веде в кілька напрямків від селища, зібралось чимало автівок. Проте нарікань від водіїв на незручності ми не чули. Мешканці казали, стоятимось стільки треба буде, аби їх почули. Військовим нічого не залишилося, як забрати назад виклики на медогляд. Проте, чи не принесуть вони їх завтра, сказати, на жаль, ніхто не береться. До слова, звідця вже мобілізовано шестеро чоловіків. З Коломия понад 70, з Коломийського району 213.